Привіт, діточки! Вітаємо вас на нашому чарівному каналі. Сьогодні ми розповімо вам казочку про надзвичайного зайчика, який просто обожнює рахувати. Готові? Тоді слухайте. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти. Бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що навіть і билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило, воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалось, бо було трішечки боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ніжками. А зайченя вже щитає. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно сказати четверта, як стоногий і слід прохолов. Ну й нехай, думає зайченя. Воно надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги, а неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пірячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, чет. І у цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швиденько-швиденько махаючи крилами, опустився в гніздо та й прикрив яєчка усім своїм тілом. Що ти тут робиш? Крикнув він зайченяті. Ти чого мої яєчка щитаєш? То я, я це, я хотів, е... затинаючись, прошепотіло зайченя. Адже воно було у нас трішечки боягузом.
Нема чого тобі тут робити. Іди собі грайся. Сурово наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повісило, виходить, нема чому йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже мені ніхто не завадить. Зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло. Заверщало, заплескало, заклекотіло. І прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фур! Полетіли геть. Прикро стало зайченяті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. А увечері повернулися додому усі зайчата. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченяти і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти із найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягло, третє полоскотало, але зайченя ображається і гратися не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула усі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченятко на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється. Синій синісінький і весь у зірках. Ну тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, чет.
Тс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченятко заснуло. Ось така казочка, малятка. Чи ви рахували колись зірки в небі? Напишіть мені в коментарях і ставте вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Бувайте!